В програмі «Ігри інтелекту» на нас чекає фінальний двобій між найкращими – командою «Чорним по білому» з Тлумача та «Західний вітер» з Івано-Франківська. Кому дістанеться цей чудовий кубок? Хто носитиме титул «Чемпіон весняного сезону»? Відповідь на це запитання вже у ці вихідні, а ще будуть відповіді на багато інших.
Це. Тут зараз повинне прозвучати слово перського походження.
Як бачимо, були й питання без відповідей від гравців.
Перефразовуючи фразу, яка мається на увазі у складі риторичного запитання чи пропозиції, нехай той із вас, хто відповів на всі запитання у попередньому турі, перший дорікне мені за це. двадцять секунд.
А от гра тривала далеко не двадцять секунд. Найдовший в історії програми «Ігри інтелекту» фінал в ефірі Галичини в суботу о двадцять першій двадцять та неділю о десятій двадцять. Ігри інтелекту розумні для розумних.